Привіт, малята! Сьогодні ви дізнаєтеся про Соню та зміни пір року. Хочете дізнатися, чому відбуваються зміни пір року? Тоді послухайте. У далекому чарівному лісі, де дерева були вище хмар, а квіти розцвітали в усіх кольорах веселки, про які ми тільки могли мріяти, жила одна незвичайна сова на ім'я Соня. Вона була не простою совою, а найкращим знавцем усіх таємниць природи. Але колись вона теж не знала всього цього. У неї були великі жовті очі, які завжди світилися допитливістю. І тепер вона могла розгадати навіть найскладніші загадки природи. А трапилася така пригода. Одного разу, коли Соня сиділа на своєму улюбленому дереві, насолоджуючись вечірнім сонцем, до неї прилетіла її подруга, весела і пустотлива горобчиха на ім'я Грета. Що було далі, як гадаєш? Соню, закричала Грета, ти чула? Змінюються пори року. Скільки всього цікавого нас чекає. Соня ані трохи не здивовано запитала, а чому це так важливо, Грето? Адже всі і так знають, що весна – це час квітів, літо – це час сонця, осінь – час збору врожаю, а зима – час морозів. Чим це може бути цікавим? Грета змахнула крилами, ніби збираючись до танцю. О, я знаю! Давай вирушимо в подорож, щоб дізнатися, чому зміни пір року важливі для нашого лісу. Наважилася Соня на пригоди, як гадаєш? Соня посміхнулася. Добре, Грето, я готова до пригод. І так дві подруги вирушили в подорож, щоб дізнатися про таємниці пір року. Першою зупинкою став буковий гай, де всі дерева обговорювали, як скоро з'являться перші морози. Привіт, Соню, Грето! Радісно привітали їх дуб і ялина. Чому ви тут? Ми хочемо дізнатися, чому важливі зміни пір року, відповіла Соня. Дуб з усією своєю мудрістю почав розповідати. Зміни пір року – це як великий танець природи. Кожен сезон має свою роль. Весна – це час відновлення, коли все пробуджується після зими. Літо – це час росту, коли все розцвітає і стає яскравим. Осінь – пора збору врожаїв, коли ми готуємося до зими. А зима – це час відпочинку, коли природа заспокоюється.
Грета підняла крильце. Чому це так важливо? О, це просто, вигукнув дуб. Якщо б не було змін, усе б стало нудним. Уявіть, як було б, якби завжди було літо. Ми б задихнулися від спеки, а їжа б не росла, а засихала від спеки і без дощу. Соня задумалася, а потім весело запитала. А що ти скажеш про осінь? Це ж час, коли всі листя падають, і ми можемо грати в листяний бій. Ялина засміялася. Так, але це також час, коли ми збираємо плоди праці. Без осені не було б врожаю, і ми б не мали чим харчуватися взимку. А яку пору року найбільше полюбляєш ти? Точно, вигукнула Грета. Давайте влаштуємо вечірку на честь осені, щоб відзначити наш урожай. Усі дерева зраділи цій ідеї і незабаром почали готуватися до святкування. Соня і Грета вирушили далі, сповнені енергії. Наступним їхнім пунктом стала річка, де весела вода співала про літо. «Привіт, водичко!» – крикнула Грета. «А для тебе важливо, щоб змінювалися пори року?» «О, привіт, мої маленькі друзі!» – відповіла річка. «Я завжди радію, коли приходить літо. У цей час все навколо квітне, дуже спекотно, і я можу радувати всіх своєю прохолодою. Але навіть я потребую зимового відпочинку, щоб мати сили для нового літа. А коли відпочиваєш ти?» Соня кивнула. Тобто ти кажеш, що навіть річка має свій ритм? Саме так, вигукнула річка. І якщо б не було зміни пір року, риба, що живе у мені, не змогла б відпочити, а рослини не мали б часу для відновлення. Грета, знову піднімаючи крила, запитала, а що з весною? Яка її роль? Річка весело засяяла. Весна – це час, коли все прокидається, і я відчуваю, як природа знову наповнюється життям. Це час для нових починань. Без весни не було б літа, і все б залишилося зимовим. Соня і Грета зрозуміли, що кожен сезон дарує щось нове і важливе. Вони вирушили далі, сповнені нових ідей. Обґрунтуй, чому потрібні зміни в природі? Продовжуючи свої пригоди, вони натрапили на галасливу поляну, де всі звірі зібралися на осінню ярмарку. Там були горіхи, ягоди і навіть пиріжки з яблуками. «О, це чудово!» – вигукнула Грета. «Давайте приєднаємося до свята».
На ярмарці Соня і Грета зустріли веселого вовка, який готував пироги. "Вовчику, чому ти такий радісний?" – спитала Соня. "Я пригощаю всіх пирогами, бо осінь – це час відзначати плоди праці", – відповів вовк, посміхаючись. "А ти знаєш, що без осені ми б не мали чим харчуватися взимку?" Грета, жартуючи, запитала: "А якщо ми зробимо пиріг з листя, будеш святкувати з нами?" Навчання, канікули – це твій ритм. Вовк засміявся. "Ні, дякую. Я залишу листя для гри, а пироги залишу для їжі. Все в світі має мати свій порядок і ритм. Є час та місце і для гри, і є час для праці. Але все має бути збалансованим". Після веселого свята Соня і Грета вирушили додому, насолоджуючись вечірнім повітрям. Вони зрозуміли, що кожен сезон має свою красу і важливість. На наступний день, сидячи на гілці, Соня сказала: "Грето, я зрозуміла, що зміни пір року – це як велика книга, де кожна сторінка розказує про щось нове. Завдяки сезонам світ стає яскравішим і різноманітнішим". Грета кивнула. "Так, і ми повинні вчити інших, чому це важливо, адже без змін ми б нудьгували". І так, Соня і Грета вирішили провести великий урок для всіх маленьких звіряток лісу, розповідаючи про важливість кожного сезону. Вони створили чудову виставу з піснями і танцями, де всі могли взяти участь. І, звісно, не обійшлося без пирогів, які вовк приніс для всіх. Таким чином, маленька сова Соня і її подруга Грета повчали всіх, чому важливо цінувати зміни пір року і як вони роблять наше життя яскравішим. І з того часу в чарівному лісі більше не було нудьги, а кожен сезон відзначали з радістю, адже всі знали, що природа – це веселий танець, де кожен має виконувати синхронні рухи. І жили вони довго і щасливо, відзначаючи свята, сміючись і радіючи. А Соня і Грета стали справжніми хранителями таємниць чарівного лісу. Природа все мудро, мудро влаштувала, так?